Доброго дня, шановне панство. Міжрядковий обробіток гербіцидом Геліантекс соняшника в фазі розетки. Прошу, подивіться такий результат. Обробіток саме міжрядковий. Скажу, що обробили трохи по самій розетці сам соняшник, але, але нічого там соняшнику не сталося. Тому наступного року плануємо вже обробляти прямо по великому соняшнику геліантексом, в надії, що нічого не станеться. Вже перевірено, як бачите, результат просто неймовірний. Нагадую, соняшник вже в фазі розетки. І все нормально. Геліантекс дуже добре, дуже добре справляється з дорослим бур'яном. Полинного листа амброзія, все, як бачите, вже загинула. Щир також покрутило. Ну ось дивіться, добре видно. Бур'ян весь загинув. Гарного дня вам, панове, до нових зустрічей на нашому каналі.